Ви на каналі Гриби Монети. Пошук грибів продовжується. Сьогодні збираю в такому лісі. Пеньків багато, опеньок мало. От знайшов самі більше такі вон, мокрі. Отут є так коріння. Такі вже приростки. Нема що брати. Опеньки дуже мокрі. Є по землі такі великі вже виросли. Трохи набрав сумки. Отакі. Опеньок мокрий чисто.